1 жовтня. Гниле яблуко. Не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. 1 Коринтянам, 15 розділ, вірш 33. Біля будинку моєї бабусі ростуть яблуні різних сортів. Є зимові сорти, це такі, що достигають пізньою осінню, а коли їх збирають, вони можуть зберігатись та не псуватися до самої весни. На відміну від зимових сортів, літні яблука достигають раннім літом, і таким чином їсти яблука можна майже цілий рік. Як усе гарно продумано Богом, чи не так? Але яким би не був сорт, яблука мають властивість псуватися. Насправді я не знаю всіх причин, від чого псуються фрукти, але знаю одне – коли гнилі яблука, вони вже не придатні до споживання, їх викидають. Настала осінь. Це пора, коли зривають яблука з дерев і складають їх у ящики, перекладаючи папером. Ящики відносять до спеціальних прохолодних приміщень, де вони стоять довгий час. При зборі урожаю потрібно бути дуже уважним, щоб не трапилося жодного гнилого яблука. Так було й цього разу. У пластикові чорні ящики усією сім'єю ми зібрали улюблені фрукти, і тато відвіз їх на зберігання. За якийсь час тато привіз наш улюблений Голден. Я помітила, що в яблуку багато надгнилих яблук. Мама попросила позбутися повністю таких яблук. Мені доручили сортувати, гарні відібрати в один, а гнилі в інший. Коли я дісталася до гнилих, то помітила, що між ними знаходиться одне яблуко повністю згниле. Воно було темне, м'яке, а в деяких місцях аж чорне. А праворуч, ліворуч, знизу та зверху від нього лежали інші яблука. У тому місці, де вони дотикалися до враженого, теж починали псуватися. Моє та твоє життя дуже схожі на яблука. Якщо дружити з людьми, які вживають погані слова, мають згубні звички, то дуже швидко можна набратися від них поганого. Зле заражає людину так швидко, як гниль на яблуках. Тому варто уважно вибирати друзів, бо погане товариство псує добрі звички. А чи є у твоєму оточенні ті, хто впливають на тебе недобре? Якщо є, ти знаєш, що робити.